Я була студенткою, я і досі перебуваю в статусі студентки.
А скільки тобі років, таке питання?
двадцять два. Банальна, напевно, історія. Як всім відомо, двадцять четвертого лютого сталося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. І в мене не стояло вибору, чи залишатися десь осторонь, чи бути в Збройних силах України і бути найбільш дотичною до нашої перемоги. Тому я вибрала саме той варіант, який був найближчий мені по духу, по характеру і по бажаннях. Я не знала, на що я йду, я ніколи не бачила тако, такої війни, яка вона, в принципі, є, тому мені зовсім не було страху.
А що побачила?
Війну. Війну, важку війну, виснажливу війну, війну, яка заставляє задуматися, чи а що далі, а чому я тут, а навіщо я тут, а чи найбільш доречна я тут, а чи, можливо, не знаю, якісь інакші варіанти. Ну, просто реально це не можна якось побачити через телеканали, це потрібно відчути. Це важко, це виснажливо, це втомлює, але по-інакшому, мені здається, ніяк. Ми маємо вистояти саме з допомогою Збройних сил України.
Е, які зараз задачі виконуєте?
Буденні справи – це перебувати на евакуаційному виклику, якщо можна так назвати. Евакуація – наша основна спеціалізація, там, де я працюю на цій, на цій точці. Наша задача, якщо є поранений, приїхати на точку, де його принесуть вже, бо ми, по ідеї, якщо так сказати, другий евак. Перший евак – це безпосередньо ті бойові медики, які перебувають на лінії зіткнення. І далі моя задача – довести цього пораненого живим до ста пункту. Є поранені, виїжджаємо, немає, ми чергуємо в готовності, щоб виїхати.
Медиків вистачає?
Це важке питання. Медики потрібні і військові потрібні. Це війна, і має кожен розуміти, що це таке. Тому нехватка є. Ми воююча держава, і нам потрібні людські ресурси. Тому це нормальна практика. Жінки такі самі військовослужбовці, як і чоловіки. Жінки так само за Конституцією України мають зобов'язання захищати свою державу в разі воєнної, воєнної ситуації, як, наприклад, зараз. Тому для мене особисто це окей. Ну, мені страшно. Мені не було страшно в перший мій бій, бо я не знала, на що я йшла. Я не уявляла, що таке війна. Я розуміла, що там є поранені, є загиблі, але я не знала, що я можу бути в числі цих поранених чи загиблих. Я собі навіть це не представляла. Я не боялася зовсім. А зараз, коли я побачила, що таке війна, я повозила поранених, я повозила загиблих до моргів. І я зрозуміла, що На війні помирають люди, виявляється. І та, мені страшно, але є, є така книга «Ворота вогню», і там дуже гарно описано, як боротися із своїм страхом, як його приймати. І я борюся із страхом тим, що я беру на себе відповідальність за життя іншої людини, і коли ми вже вивозимо людину із гарячих точок, мені не страшно, бо в мене є ось це розуміння, що життя цієї людини залежить від того, наскільки я буду спокійною, наскільки я візьму себе в руки і буду працювати із ним так, аби він доїхав живим.
А що було найжорсткіше таке за цей час?
Та повністю все, мені здається. Оце накатування. Одна якась ситуація, інша ситуація, якісь одні поранені, інші загиблі. Ну, це, це потрібно сприймати як роботу, я для себе особисто приймаю таке рішення, а не індивідуально. Я свідомо зараз не зближуюся із людьми, щоб мені не було боляче. Я себе цим оберігаю. І найс-, найскладніше, найжорсткіше – це ось перебувати далі, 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 далі і не знати, що може бути ще гіршого. От просто реально здається, що ти вже бачив все. А пізніше стається якась така смерть, чи там якесь таке поранення, що ти така, вов, таке існує, реально, але так. Дивіться, людина, яка реально розумна, яка реально усвідомлює дану ситуацію, вона припускає, що вона може рано чи пізно опинитися в Збройних силах України. Просто от питання, рано чи пізно. І потрібно до цього готуватися. Якомога більше, якомога точніше, якомога більше розуміти, що це таке. Я не можу пояснити там, чи їм сказати, що ось давайте, візьміть там себе в руки і давайте, починайте працювати. Мають люди якось самі це зрозуміти.